Мої вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики. Ми з України. Сьогодні хочу поділитися рецептом, як я готую котлетки з рубленого м'яса з додаванням хліба, цибульки і часнику. Для цього мені знадобиться м'ясо. Тут у мене 350 грам свинини і 650 грам яловичини. Я вже один раз прокрутила через м'ясорубку, замочила хлібчик, почистила, порізала цибульку і часник. Зараз я все це разом ще раз прокручу через м'ясорубку. Ще мені знадобиться сіль, перець і панірувальні сухарі. Усі продукти я пропустила через м'ясорубку, додала одну неповну чайну ложку солі і пів чайної ложки чорного перцю. Відправляю у більший посуд. Починаю перемішувати, і зараз я ще додам сюди 200 мл води. Потім подивлюсь, може і більше додам. Все залежить, як буде м'ясо в себе вбирати. Гарненько вимішуємо, а потім будемо вибивати. І тоді котлетки будуть ніжні, соковиті. А за рахунок того, що будуть паніруватися в сухарях, то будуть ще і з рум'яною хрумкою скоринкою. Води вже пішло 300 мл. Зараз я вимішую гарненько. Якщо готувати для дітей, то часник, цибулю можна не додавати. Це за смаком і за вподобаннями. Якщо готувати дітям, то можна не обсмажувати, а одразу запікати у духовці. Тепер беремо і отак от вибиваємо. Ось такий фарш виходить. Якщо боїтесь відбивати, щоб нічого не засмітити фаршем, не забруднити, то можна покласти у дуже плотний кульок і вже в кульку відбивати.
Гарненько-гарненько треба відбивати. Фарш готов. Я його залишу, хай він хвилин 10 постоїть. І потім будемо смажити. Сковорідку я налила вже рослинної олійки. Зараз буду розкидати фарш і формувати котлетки. Для цього, для зручності, я руки смочила холодною водою. Відправляємо котлетки на сковорідку. Формувати котлетки можна і за допомогою ножа. Ось отак. Зайві сухарі я струшую. Зараз я буду котлетки викладати на деко. Деко я застелила для зручності папіром для запікання, випікання. До готовності котлетки можна доводити і на сковорідці, накривши кришкою, і хай протушкується. Але тоді не буде хрумкої скоринки. У готових котлет всередині температура повинна бути, якщо просто рублені, без додавання хліба, то десь 80 градусів, а ті, які з хлібом, не менше, ніж 90. Як це перевірити їх на готовність? Треба натиснути і піде прозорий сік. Ну, а середина повинна бути сірою. Тоді котлетки готові. Одне із головних правил при приготуванні рублених котлет, незалежно від того, з хлібом вони чи просто рублені, такі як шніцель натуральний, біфштекс натуральний рублений, це гарно відбити фарш.
Котлетки я підсмажила. Це котлетки звичайні, а ще є котлетка полтавська, дуже-дуже смачна. Теж готується із рубленого м'яса з додаванням хліба. За розміром вона як долоня. Ось така от. Там вона як шніцель рублений. І там шматочками нарізане сало всередині. Дуже-дуже смачна котлетка. Зараз я ці котлети відправляю у розігріту до 250 градусів духовку, ну, десь хвилин на 7. Ось такі котлетки вийшли. На гарнір я приготую картопляне пюре і салат із буряка. Ось така смакота вийшла. Котлетки, картопляне пюре і ікра з бурячка.